У санепідеміологів рейд по Дахнівці, перевіряють воду у колодязях.
По всей Украине было такое распоряжение отбирать воду в колодцах, где живут дети до 3 лет. Просто были смертные случаи в Ивано-Франковской и Винницкой областях. Было связано с водой, с повышенным содержанием нитратов.
Діти гинуть від метгемоглобінемії. Саме цю хворобу провокують нітрати, тому колодязі у домоволодіннях, де проживають малюки, перевіряють за бюджетні кошти. На це місто виділило 20 тисяч гривень. Результати тестувань невтішні. Санепідеміологи перевірили воду вже в 120 криницях. У 40 випадках вона не відповідає якості за бактеріологічними показниками. А в живильній волозі з 20 колодязів завищений вміст нітратів. Вирок своїй криниці почула й молода мама Наталія. До сьогодні вона з цієї води готувала їжу для свого 10-місячного синочка.
Постараємося хоча б дитину якось відгородити. Якось сусідів будемо брати. Постараємося якось.
Таїсія Василівна для своїх онуків теж воду з колодязя вже не бере.
Ми боїмося оттуда брати воду, тому що вода там загрязнена. А це після дощів, то взагалі воно замулило там і дуже грязна вода.
Вона купує живильну вологу з водовоза. Черкаси водоканал рятує дахнівчан від гнилої води артезіанською. Віднині її що 2 дні підвозять у цей мікрорайон.
Береться вона зі свердловини глибиною 66 метрів, 66 метрів, це вже каже само за себе. І плюс ще доочищається дезбактерицидною лампою.
Подружжя Биченків теж радо не пило б воду з власного колодязя. Його, розповідають, ще з радянських часів ніхто не перевіряв, а йти до водовоза по живильну вологу пенсіонерам вже немає сили.
Не знаємо, яка вода, а що нам робити? Яка є, таку й п'ємо.
Заплатити СЕС за аналіз води з колодязя їм, говорять, не по кишені. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.